Добрий день. До вас потрапити як до президента.
Привіт.
Вікторія, як справи?
Денис.
Запросите нас у гості?
Ну, заходіть.
Без прав і паперів та у камуфляжній формі. Це хай там що нинішній господар Межигір'я. Принаймні тут він живе і всім керує. Потрапити до нього справа не з легких. Пробуджується о 13-й годині, бо, каже, усю ніч караулив.
Я сьогодні спав 5 годин. Я сьогодні просто ліг в 9 і проснувся там в час.
Відкриває двері, проводить до залу. Його особиста спальня, запевняє, на другому поверсі. Правда, її він нам не показав.
На яких підставах? Я що, чиновник показувати? Що ви маєте? Я хочу подивитися, де ви живете, да? Я не буду тратити час на це.
Водночас у гостинній спочивальні людно. Вбраний по-домашньому виходить Володимир Шрейдлер, російський журналіст, представник омбудсмена України. Судячи з відео в інтернеті, у резиденції він систематично. Сюди запрошує колег і активістів, каже, його проживання у Межигір'ї задля гаразду України. І саме тут він ховається від російських спецслужб.
Сюда меня поселили в знак дружбы, в знак того, что у нас было несколько важных встреч с людьми из Германии. Это все для Украины. Это в основном волонтерская помощь и политическая помощь. Это для того, чтобы выйти все-таки на европейскую прессу. И здесь больше всего мне удобно было с ними встречаться.
Нарешті проходимо до розкішної спальні. Постіль зім'ята. На місці, де колись гостював патріарх Кирило, Лукашенко і сам Путін, спить пан Володимир.
Мне абсолютно без разницы. Моя энергетика сильнее, чем их. Мне не страшно.
Поруч пульт від плазми, ноутбук, обігрівач і горить світло, попри 15-мільйонні борги.
Так і що нам зробити? Це що, мої борги, ці, що сюди йде електрика? Ми по мінімуму, що можемо, ми економимо максимально електрики, да?
Комендант розповідає, існування тут молитвами щедрих громадян. Саме за рахунок їхніх пожертв як туристів Межигір'я дихає. Щоправда, пан Тарахкотелик нарікає, трапляються люди, які до резиденції недбайливі.
Всі хочуть сюди прийти, не внести кошти. Просто я хочу прийти, тому що тут украдені гроші мої. Я кажу, так візьми брусчатку свою, там, от камінь, і не заходь, більше твоїх тут грошей не буде.
Пан Денис бідкається, зима змусила міцно затягти паски, бо прибуток у холодний сезон у кращому випадку 150 тисяч гривень на місяць, а витрати мільйонні. Усі гроші йдуть на утримання маєтку, плату військовим і працівникам, які доглядають сад і зоопарк. Згадує пройдешні теплі часи.
Приблизно 2,5 мільйона, 2 мільйона гривень це було 3 місяці. Всі решту були там в районі там, 1 200 000, 1 400 000, 1 500 000. Мені не соромно за те, що я податки не плачу з Межигір'я. Мені не соромно. Бо я ж 2 роки свого особистого життя потратив на майно народне, майно нашої держави.
Нині дохід лише від екскурсій та дрібних підприємців. Щоправда, за словами коменданта, на комерційній основі тут працюють лише електромобілі.
Це єдиний, до речі, підприємець, який захотів сюди прийти. Він вносить 30% від чистого прибутку на утримання Межигір'я. Звичайно, платять, і він що, безкоштовно може тут знаходитись?
Зберегти майно, на якому межигірівці, так би мовити, сидять, вони самі ж просили в правоохоронців. Утім, СБУ, ГПУ, новій поліції до президентського добра байдуже. А ще 2014-го на нього претендували у Мінагрополітики, потім зазіхало Міноборони, на диво все марно.
Міноборони, по-перше, що має, яке має відношення до Межигір'я? Це точно таке саме, як Міністерство аграрної політики.
А яке відношення ви маєте до Межигір'я?
Як громадянин України, який з усіх тих людей, які знаходилися в перші дні тут, взяв ініціативу на себе зберегти його.
Однак зберегти вдалося не все, починаючи з батону і унітазу, закінчуючи елітними автомобілями. Те, що їх наполегливо присвоювали, свідчать прорізані двері гаражів в автопарку.
Машина, яка стояла на Межигір'ї, уїхала, тут такої немає машини, вони всі на місці. Тут більше машин, чим коли я сюди зайшов, тому що сюди пригнали з Гостомеля автомобілі.
По великому рахунку, це бандити, які захватили і утримують з ціллю особистої наживи. Причому здійснюючи діяльність без будь-якого обліку, без будь-яких сплат податків, прикриваючись благочинністю.
Увірвати шматок Межигір'я намагався і ось цей пан, щоправда, мав на це право. Своє інтерв'ю підкріпив стосами документів. Розповідає, як директор фірми «Танталін» купив резиденцію наприкінці 14-го у Сергія Клюєва. Вона йому дісталася недорого, за 44 тисячі гривень. Тоді чоловік розраховував продати Межигір'я, утім, не вийшло.
Мені особисто, і це на відео записано, вказували, що ми тебе вже давно чекаємо, ми вже знайшли місце, де тебе втопити, будь ласка, приходь, от особливо без камер, ми тобі пояснимо, на підставі чого ми тут знаходимося.
На підставі чого розповіли, проте такі аргументи дієві лише на законах мародерства, адже поки будівлі Межигір'я арештовані судом, ними повноцінно розпоряджаються.
Ні, мені не страшно. Кого мені бояться? І за що мені бояться? А хто зробив для того, щоб, ну, от, я не зайшов?
Про те, куди насправді зникло межигірське майно, хто і для чого проковтнув справу по резиденції, дивіться у наступних випусках надзвичайних новин.